Вітаю вас! Ви, напевне, чули, що керівник Офісу Президента України <laughs> Єрмак відбув з делегацією в Сполучені Штати Америки для ведення переговорів з представниками Білого дому. Можливо, навіть з Байденом зустрінеться. Ну, більше всього, напевно, буде спілкуватися з Блінкеном і там різними іншими фахівцями. І тут зразу виникає запитання, а що ж там будуть говорити? Та що це може все призвести? Цікаво. Я зробив відео для спонсорів свого каналу. Так що, якщо вам цікаво подивитись, там є кнопочка, тисніть, ставайте спонсором і можете подивитись. В описанні до цього відео є посилання на відео для спонсорів. Також. Ну а для всіх, як завжди, загальна інформація, точніше, розгляд подій, які відбулися в політичній, та не тільки політичній, в житті України за минулий тиждень, ну і відповідно тиждень, який починається. Він ж починається однозначно. Ну, перше хочу вам нагадати, Україну приймають євроспільноту. Да. Звіт моніторингової групи взагалі Єврокомісія підтримала, мало того, підтримала дуже, так сказати, позитивно і навіть рекомендувала прискорено прийняти Україну в євроспільноту. Не дивуйтесь, дійсно така ситуація є. Ну, просто менше буде бюрократії. Хоча євроспільнота і бюрократія – це синонім. Що є, то є. Так що так, це десь спростить нам ситуацію. В той же самий ви скажете, хвилиночку, а там же! Да. Перемовини дійсно будуть постійно мати велику кількість заяв, таких демаршів, от, ну там Польща, точніше не Польща, а один з польських політиків заявив, ну, Угорщина, Орбан там, що він говорить, от ми зробимо опитування, чи захоче народ Угорщини. Та яка різниця? Все рівно Україна стане членом євроспільноти. Угорщина, вона не та країна, яка приймає рішення. Тим паче звертаю вашу увагу, що там якраз оці всі події можуть якраз Україні допомогти і вступити в євроспільноту, і, я би сказав так, почати грати ту роль в євроспільноті, яку в свій час грала Великобританія. Значить, дивіться, ви, напевно, чули, і що зараз планують реформувати євроспільноту, і це дійсно зробить якраз оці вибрики Угорщини доведуть до того, що вони дійсно її реформують. Однозначно. І Україна стане членом євроспільноти, а Угорщину, ну, так сказати, затюкають.
Тому що вона, ну якби вона намагається, але дійсно закінчиться тим, що вона буде вже ізгоєм в самій <laughs> євроспільноті. Не дивіться. Хочу звернути вашу увагу, що євроспільнота – це не Радянський Союз, як говорить цей дурень Орбан. І це, ну, це не Росія, де все вирішують в Москві. Євроспільнота – це конфедерація, де кожна країна якби проводить свою політику. Да, Угорщина може проводити свою політику, але не випригувати штанів. І практично пропонується цю конфедерацію, ну, як би сказати, ще раз переладнати, убрати оці надмірні вето. Тому що, ну, просто, розумієте, така ситуація. Спочатку, коли робили євроспільноту, вона ж була маленька. Там Франція, Німеччина, Нідерланди, там ще, ой. Ой, всіх і не згадаю, там. Це вже потім Італію включили. От Італію, коли приймали, тяжковато приймали, дуже. І на першому етапі дійсно було право вето, тому що, ну, маленьке таке було об'єднання. А тепер прийшли до висновку, що це не працює. Ну, тобто, дуже багато членів, дуже багато. Тобто, право вето вже, ну, своє і жило. Тому дійсно планується реформувати, поміняти і викинути право вето. Тобто, приймати кількістю голосів. Сперечаються, як рахувати, по кількості населення або по кількості грошей. Я думаю, таки буде по кількості грошей. Тому що, ну, євроспільнота це якби, ну, такий економічний клуб, де дійсно головне гроші, гроші, ще раз гроші. Тому, да, дійсно, така формація. Ну, там ще яка ситуація. Для нас, для України, в принципі, оцей срач, який устроїв Орбан, дуже вигідний. Не дивуйтесь, дуже. Ну, по-перше, це дійсно піднімає наш авторитет в євроспільноті і дає можливість нам викрутити руки керівництву Єврокомісії, щоб нас дійсно швидше прийняли. Тому що, розумієте, тут, як сказати, гуртом легше батька бити. І зараз дійсно формується така, якби, ну, скоріш за все, навіть появиться таке висловлення, новий формат євроспільноти, де буде входити Німеччина, Франція, Україна, як найбільш країни Європи. Да, там десь буде примикати Італія, можливо, Іспанія, ну, Нідерланди як одна з багатіших. І от буде формуватись така коаліція. І будуть такі, знаєте, то Угорщина буде випригувати штанів, то, можливо, ще якісь там, ще якісь країни. Просто, ну, час від часу ці маленькі, просто, ну, побачили, що от оці маленькі, знаєте, як моська. Вони нічого не, ну, люблять погавкати. От така ситуація. Тому що, щоб ви зрозуміли, от якщо навіть говорять, от вигнати Угорщину <laughs> з євроспільноти, ну, можна, вона ніякого значення не має абсолютно. Її частка мізерна, дуже мізерна. Мало того, вона вся в боргах, вона ж понабирала грошей, а віддавати нема з чого. Ой, так що.
Взагалі, зараз економіка Угорщини дуже в жахливому стані. Ужасно. Якщо співставити, ну, країни євроспільноти, ну там лідери Греція, ну ви самі пам'ятаєте, кризи і так далі, і вона ніяк не оговтається. Ніяк. Греція, оце скільки пройшло часу, вже гору грошей виділили, і вона ніяк оговтатись не може. Ну, рядишком Болгарія. Вона, як сказати, тут не зрозуміло, навіщо її прийняли, тому що всі розуміють, що її приймали по інерції, а зараз, ну, не знаю, що з нею робити. Ну, тобто, ну, вона хоча б не випригує. Ну, вона, ну, ніяка. Тобто, розумієте, вийшло так, що Болгарія це стала як щось провінція Туреччини. І вона, ну, таке щось. Румунія, да, говорить, зараз Румунія так серйозний гравець, що є, то є. А от так і виходить, що Греція, Болгарія і третя Угорщина. Анти. Тому що вони слабенькі, економічно там, у них постійно то девальвація грошей, то у них падіння ВВП, то безробіття, там чорт зна що. Абсолютно. Так що тут дійсно така ситуація, що без України ніяк. А от новий формат, який пропонують, це дійсно більш економічний союз. Тобто відвинуть оцю політику подалі, тому що вони розуміють, що це політичний срач, більш економічний. І от так от буде працювати. Так що Україну приймуть, я розповім, не хвилюйтеся. <laughs> Я просто говорю, що ви тоді будете матюкатись, що нащо нас прийняли. <laughs> Ну, це завжди по традиції. Але так приймуть однозначно. Так що от ця тема. Так. Ну, я думаю, що найближчий час тема прийняття України в євроспільноту буде дуже популярна. Звертаю вашу увагу, що офіційно нас запросять в грудні цього року, там буде саміт євроспільноти. І ейфорії буде. Бух! А, Грузія там ляпнула, що вона теж хоче вступити. Ну, це під питання. Значить, дивіться, Грузія зараз навіть не кандидат. Члени Євроспільноти, не дивуйтесь. Ні, вона запросила, але й кандидатство не дали, їй пообіцяли. Але от на цьому саміті, який буде в грудні, можливо, Грузію запросять як кандидата в члени спільноти. Кандидат, але не член. Розумієте? Там єдине, що хочуть і Молдову запросити вступити в Євроспільноту. Ну, Молдова, вона особливого значення не має. Так що там теж питання, ой, Молдова, де закінчується Молдова, де починається Румунія. Да, є така ситуація, не заперечую. Так що там теж такі цікаві нюанси, нюансики і моменти. Ну, процес іде, а що ж ви хочете? Процес іде, рухається, рухається. Так що таке відбувається. Ну, те, що як голосували за оцей виділ грошей Україні, ви знаєте. Там Сполучені Штати Америки, Палата представників проголосувала, ці заблокували, тепер пропонують знов тимчасовий бюджет, уже без України, Байден проти.
Це буде. Зрозумійте правильно, політика на цьому будується, на політичному сраче, піарі. Що про це говорить, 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 говорить. І на цьому ручки, ручки гріть. <laughs> Та приймуть, не хвилюйтесь. Да, можливо, не так швидко, як хотілося б, фінансування буде, так що ви головне не хвилюйтесь. Я говорю для росіян, не хвилюйтесь, голову відірвемо однозначно. Це питання технічне. Що стосується Трампа, ну він же ж заявив, що як його тільки оберуть, він до інаугурації все вирішить. Розумієте, яка ситуація? От, давайте так. Згадайте, що вам обіцяли на Майдані. Згадайте. Згадайте, що вам обіцяв Порошенко, коли обрався президент. Ладно, йдемо далі. Згадайте, що вам Кучма обіцяв в 1994 році, коли збирався президент. Не пам'ятаєте? Ой-ой-ой, а що ж за пам'ять така дитяча? <laughs> Зрозумійте ви нарешті, коли йдуть вибори, обіцяють чорт зна що. Ніколи не виконують. Ніколи. Трамп, коли йшов на вибори, він теж багато чого обіцяв. Ну, по-перше, він обіцяв повернути промисловість, щоб створити робочі місця в США, повернути. Ні, не вийшло. Навпаки, навіть безробіття зросло. Потім обіцяв, що я зараз Китай через коліно. Ні, там теж не вийшло нічого. Потім, звичайно, ну єдине, що він дійсно забрав війська з Афганістану, з позором і так далі, тому що вийшло, він же ж забрав, а просто дуже довго вони а офіційно вивели при Байдені. Тоді Трамп говорить, от бачите, це не я, це Байден. Хоча вивід військ команду дав ще Трамп. Стіна, пам'ятаєте, скільки було срача, я не буду, в кінці кінців. Ну, в нього взагалі була така, що ми зараз всіх цих от нелегальних мігрантів відправимо в Мексику. Да. Навіть реформу, яку ви просто, напевне, пам'ятаєте, він же коли йшов, він дуже кричав, що я зараз проведу податкову реформу і це приведе до неймовірного зростання там доходів бюджету США, буде супер, зменшиться державний борг. Ну, державний борг там вже більше 30 трильйонів. Говорить, я зменшу, от бачите, ці всі наробили, я зменшу. Нічого не вийшло. <laughs> Ні, він, якщо пам'ятаєте, от коли він зразу став, він там підписував укази, а потім це все розвалилось. Да. І потім тихенько вже сидів, і то ж срався з одним, з другим, третім. Так що, розумієте, те, що говорять, ні, то, що він відрізняється, Байден не заперечує, але те, що говорять до виборів, після виборів, це дві великі різниці. Да, на сьогоднішній момент він піариться. Да, на сьогоднішній момент він хоче показати, що він може перемогти Росію. Це однозначно. Але це на сьогоднішній момент. А що буде далі? Ой.
Так що, так як свій час дуже багато російських політологів були впевнені, що Трамп стане президентом, зразу зніме санкції з Росії, не спрацювало, аналогічно і тут. Взагалі, щоб ви зрозуміли, ці срачі, вони дуже часто якраз політичні. Це пустий піар. Так само, як і наші, те ж саме. Дуже багато, дуже багато політичного піару. Але можете послухати, поговорити, повозмущатися. Але чекаємо результату візита Єрмака в Сполучені Штати Америки. Там дуже цікаво, дуже. Там будуть дуже цікаві перемовини, щоб вирішити, ну, як би сказати, знайти рішення в цій складній ситуації. Яке рішення? Я б сказав, відео для спонсорів цього каналу. Так що хочете подивитись, там є кнопочка спонсорства. Дивіться і не тільки це відео, багато інших відео для спонсорів мого каналу. Ну і ставайте спонсором мого каналу. Тим паче, що це саме дешевий пакет. Дешевше не буває, це ж політика. А кому цікава економіка, там є клуб економічної мудрості. Там виключно економіка. Справді. Все, дякую за увагу, всього найкращого, ну і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.